Слава Ісусу Христу, брати та сестри, вітаю вас з прекрасного міста на Дністрі, Баговиця. Ми тут відпочиваємо з дітьми, трошки, трошки купаємось, трошки відпочиваємо. Ну і хотів би відповісти на, на запитання, які ви ставите. І сьогодні е, хочу дати відповідь на таке запитання, яке мені поставили: як горіти Господом, та? Як горіти, не згасаючи. Е, насправді, насправді все дуже просто. Е, цей запал особисто мені Господь завжди дає через своє слово, е, через Євангелія і через сповнення Євангелія. Тобто, коли ми просто читаємо Євангелія, але не сповняємо його, наш запал зникає. Е, ми якби перестаємо горіти, ми перестаємо якби радіти, е, нас поглинає світ. Але коли ми, наприклад, читаємо Євангелія і намагаємося його сповняти в своєму житті, ну, то есть ви розумієте, да, про що я говорю, там, подорожуючого прийми, там, голодного нагодуй, ув'язненого провідай. Там. Тобто, коли ми сповняємо якби ці речі, ми горимо. Тобто, ми горимо Євангелієм. Там, та? І так само, так само цей запал приносить нам ще, як вам сказати, таке розуміння, розуміння слова, як це слово працює. Тому що те небо, яке нам обіцяє Ісус на землі, воно є вже тут. Воно вже є тут. Важливо отут серцем, серцем це все прийняти. Прийняти і почати жити. Жити на, подібно Христу, жити подібно, подібно Марії, якщо ти, якщо ти дівчина, там, та, бути відкритим на Боже так кожного дня. І оце якраз дає запал. Так само, так само дає запал, коли ти входиш в своє покликання, ти починаєш робити те, що хоче Господь від тебе конкретно. Там, та? Це називається розпізнати Божу волю на своє життя. От коли ти розпізнаєш Божу волю на своє життя, і ти починаєш входити в це, в те, що запланував для тебе Господь, то ти починаєш не просто горіти Євангелієм, ти починаєш його сповняти, ти починаєш жити цим. І зазвичай, зазвичай, <clears throat> зазвичай це, знаєте, до тих пір, от, наприклад, приходить якесь натхнення від Господа, і воно, наприклад, не співпадає з якимось твоїм баченням, там, та, з твоєю психікою чи з твоїм якимось моментом. І, понятно, що виникає зразу страх. Боже, а як я це все зроблю? Там, та? І тут важливий момент, важливо спробувати.
Важливо спробувати і спробувати не самому, не своїми силами, а спробувати почати з молитви. Господь, чи це є від тебе, чи це є від мене? Я пробую. Якщо це є від тебе, хай воно сповняється. Якщо це є від мене, хай воно не сповняється. Та, і поволі входите якби в це. І потім в процесі сповнення Божої волі ви отримуєте цей насправді запал. Запал від Господа. І це дуже важливий, якби, дуже важливий момент. Тобто Господь є всюди. Важливо його розпізнати. І не тільки розпізнати очима, розумом, вухом, а ще розпізнати тут, серцем. Це дуже важливий момент, якби впустити в його в своє серце. Ну і знову ж таки, коли ми починаємо служити, служити можна в малому. Це не обов'язково тобі зразу ставати місіонером. Та почни служити там, де ти є, на своїй професії. Почни любити там, де ти є, в своїй сім'ї, у, у всіх якби моментах там. Та? І це дуже важливий якби момент – служити. Та? Служити Господу в малих речах, починаючи від свого чоловіка, потім діти, потім робота, потім всюди. Просто всім показуй Христа, який живе в тобі, насправді. І тоді в тебе будуть запитувати, а як так? І коли в тебе запитують, як так, то ти вже тоді можеш євангелізувати. Це дуже важливий момент. Показуйте Христа в собі. Моліться, постіться, донатьте, донатьте, і, і Бог вам буде підказувати. І головне запитувати в нього: Господь, що ти хочеш від мене? Не що я хочу, а що ти хочеш. Люби просто, просто люби. Насолоджуйся Господом і ніколи не забракне насолоди твоєму життю. Христос посеред нас.